А сьогодні Валерія Мікульська запрошує нас до маленької французької провінції, але візи та закордонні паспорти не потрібні, адже розташована вона неподалік Умані. Там, у містечку Тальне, є справжній мисливський замок у гальському стилі. До речі, у ньому збереглася унікальна надекономна система опалення. Україна завжди вражала і вражатиме.
Французькі гали. Які справи наприкінці дев'ятнадцятого століття привели їх до центральної України? Не знаєте? Мені теж важко уявити. Але те, що вони мали тут неабияких шанувальників, це факт. А інакше тут, на Черкащині, у містечку Тальне не було би стильного французького замку. Ходімо. Він ніби занурений у сон, чекає туристів у наймальовничішій частині містечка. До слова, дуже давнього. Вперше про Тальне згадували письмово ще тисяча шістсот сорок шостого року. Майже століття ним володіли знамениті поляки Потоцькі. А вже у дев'ятнадцятому столітті неофіційно назвали заповідним маєтком сім'ї Шувалових. І саме російські багатії лишили нам свою мисливську резиденцію. Дипломат, військовий, та що там, граф Микола Шувалов був прекрасним господарником із гарним смаком. Про його активність містом досі ходять історії. Територія цього маєтку була відносно невеликою, більшу частину її займав парк. Але тут була і своя цукроварня, броварня, цегельня, два водяних млина і навіть конезавод. Утім, після кількох світових війн уцілів лише цей вишуканий замок. Граф відверто захоплювався Францією. Інакше навіщо б він будував собі маєток у стилі гальських замків? Такі були модні в Європі у шістнадцятому столітті. Тоді, тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, до Тального звезли більше сотні робітників із російських губерній. Але керував усім процесом корінний одесит, купець Ахраб Кельман. Роботи тривали цілих сім років. Те, що найбільше мене привабило, це центральна башта. Вам видно звідси? На ній досі зберігся родинний герб Шувалових. Такий же красивий, ренесансних форм і напис «Провідентія Дуче». Це латинський афоризм. Означає завбачливість ведучого. Власне, ця завбачливість відчувається у кожному закутку замку. Три міцні вежі, ліпнина, флюгер. Дотепер можна пройтися дерев'яними графськими сходами. А ще тут досі цілісінька унікальна економна система опалення.
Оце все приміщення величезне опалювалося тільки однією грубкою.
Димоходи і канали були побудовані таким чином, що температура двадцять три градуси однією грубкою опалювалася.
Полювання, пишні прийоми. Таке красиве життя мешканців Тальнівського замку тривало недовго. Уже сімнадцятого року особняк конфіскували в Шувалових більшовики. У графських покоях спочатку було училище, згодом за війни німці облаштували в ньому шпиталь, а потім тут розташувався дитячий табір. Та, як на мене, жодне із цих перетворень не стерло ренесансної величі замку. Тож, як будете прямувати до знаної усім Софіївки, не пошкодуйте часу і загляніть до маленької французької провінції. Тальне у сорока п'яти кілометрах від Умані. Територія заповідна, утім, жодної копійки за квиток із туриста тут не візьмуть. А ще й безкоштовно розкажуть історію маєтку. Не вагайтесь, і враження не розчарують.